Дівчата, раді бачити вас у нашій здравниці. Скажіть, будь ласка, з якого куточка України ви приїхали і чи сподобався вам відпочинок у санаторії «Боржава»?
А Ми приїхали з міста Кропивницький, це центр України. Е, Ми приїхали вже вдруге в Боржаву. Нам дуже сподобалось. Сподобалось ще минулого разу відпочинок, і цей теж.
Єва, скажи, будь ласка, чи тобі сподобалося у нас?
Сподобалось дуже сильно.
Яка з процедур тобі найбільше всього сподобалась?
Масаж.
Масаж.
Е, Мені сподобався масаж. Там є дівчинка така Леся, вона робить масаж їй і зробила мені ну дуже дуже мені наскільки е, приємно, як вона їй- ну, як вона робить цей масаж, і вона, напевно, із всіх дівчат <laughs> саме найкраще робить, тому що ми вже не вперше в неї. Е, Сподобалось мені обгортання і с- е, скраб, скрабірування мені сподобалося.
Існує стереотип, що санаторно-курортне лікування – це тільки для людей зрілого старшого віку. А якою є ваша думка?
Е, Моя думка, що відпочинок е, навіть е, ну, корисний навіть для таких маленьких, навіть для мене. Мені двадцять п'ять, а в мене вже остеохондроз. Неважливо, в якому ти віці, е, оздоровлення це завжди потрібно. І ще тут е, плюс в тому, що тут е, є м, така можливість купити сертифікати для військовослужбовців. По цим сертифікатам піти безкоштовно може військовий на різні процедури, які допомагають, це як е, масаж спини, там, масаж ніг і так далі. А в наш час це дуже важливо. То я вважаю, що в санаторію це великий плюс є.
Дівчата, дякуємо, що завітали у нашу здравницю, і до нових зустрічей у санаторії «Боржава».
Дякую.